Вам хочу показати некультуру нашої людини у лісі. Ну, от дивіться, ви йдете, ви бачите цей грибочок. Вирвали, кинули. Добре. Ви зрозуміли, що ви в чомусь не розумієтеся. Йдете далі. Позривали, позривали, повикидали. Добре, що цього не побачили, я його заберу. Далі йде. Своїми лапами стає куди попало. Так, йдемо далі. Іде. Виковирює, викидає. Ну, ти не знаєш, що це за гриб. Дивіться, що поробив. Чи поробила, не знаю. Ось сюди повикидали, ось повикидали, ось повикидали. Ну, якщо ти не розумієш, ну, ну не займай. Глянув на одного грибочка і йди собі далі. Ну, навіщо таке робити? Якісь люди, ну, некультурні, у лісі геть не вміють себе вести. Ой, все, я заспокоїлася і розкажу вам, що це за грибочок. Ну, знаєте, дуже часто йдеш, мухомори, видно, йшов чи йшла цариця по лісу і ногами бац позбивала. Ну, ти не знаєш, тобі воно не треба. Ну, пройди повз, ну, росте кожен грибочок для чогось, ну, для когось, для нашого здоров'я, для здоров'я того слимака, того зайчика. Міжся, йди собі повз. Позбивало, позбивало. Ой, ні, думала там. Так, давайте будемо з вами збирати. Значить, дивимося. Зеленушка, це яскравий салатовий колір. Ви його ні з чим не сплутаєте. Все, давайте, збираємо. Ось такі. Ой, які красунчики, ну. Ну, не розумійся повз, подивіться, яка краса, ну, <laughs> наче цеплятка. Ну, йди собі, да йди. Які міцени гарненькі, а? Ой, а ось о, яка зеленушка. Ой, красунчики, дивіться, які. Ну як їх можна збивати? Ну, навіть для краси такої, для естетики. Ой, якісь люди, чесне слово, наших людей. Не знаю, що для них треба, щоб їх якось, ну, переробити, а? Ну, я думаю, що це з дитинства йде. От навчили і все. Так, вішаю свого рюкзака, тому що бачу, у мене робота тут буде. Ставлю, вішаю так. Друзі, займаємось. Так, ось яка красунька, а яка жирненька. Ну, такий колокольчик. Ну, хай собі росте. Ну, навіщо його займати? Тут у нас що? А, зеленушка. О, Забираємо. Дивіться обережно, бо під листочками ж нічого не видно. Ну, але запах, ой, я не можу вам передати. Так, дивіться, які гарненькі. Дивимося. Природа просто чудова. Листя геть поопадало, красиво. Ой, пам'ятаю, як в дитинстві йшов і отак по парку і ногами підкидаєш те листя. Ой. Радуємося, сміємося, що з нами таке відбувається. Так, заберу цього гарного грибочка. Так, дивлюся, ось сюди бачу росте. Так. Ну, але вже пройшлися по ньому, ну шапинка тут гарна. Так, забираю. І тут пройшлись по ньому. Так, але бачу, ось тут теж маленький виглядає. Це як знайшли зеленушку, обов'язково дивіться, тому що поруч по-любому будуть грибочки. По-любому. Це гарний грибочок. Так, дивимося з вами далі. Угу. Бачу, бачу. Так. В цьому місці ми ось уже скільки грибочків знайшли. Так, і бачу ще. Бачу, бачу. Ну, де отак повилазили. Ось, ось і їдять їх гарно, ось видно ж. Ну, то хай їдять. Як ти не будеш їсти, хай їсть хтось. Ой, які, а ось які молодесенькі, ай, гарненькі. Бачимо, коли він дорослий, то ніжка така у нього, у них не наповнена. Іде всередині з такою дирочкою. Так. Так, отак ходиш, ходиш, і природу її не можна пізнати від А і до Я. Її можна тільки ходити і вивчати, і поповнювати свої, свої знання. Ой, я вам хочу показати такий цікавий пень. Ой, доволі такі гарні екземплярчики. Так, ану, виймаємо. І це у нас пальці мерця. Грибочок.
Він доволі такий цупкий. Так, ано. Ого! Ну, їсти його, звісно, не можна, бо він дуже твердий. Ну, але дивіться, які руки. Руки обвуглені, а всередині він отакий біленький. Прикольний грибочок. Пальці мерця. І вони прямо такі, наче вуголь на них. Цікавий. Ну, запаху немає такого явного. Ну, зовсім без запаху, можна навіть сказати. Ну. Але такі, наче вуглі. І такі. Привіт! Прикольно. Не буду займати більше, вам показала. Сама подивилася. Ну, але мені дуже-дуже цікаво. Всередині біленький. Ну, а так, зустрічається нам також. А, сироїжки. Ага. І бачимо, вони у нас не червиві, набрались вологості, але доволі гарний грибочок. Як є у вас можливість його донести, але він такий тугенький, я вам хочу сказати. То беріть сироїжку, зараз вона зустрічається, і смачний гарний грибочок. Хочу показати вам грибочок, який дуже часто зустрічається в лісі. І він у нас їстівний. Бачимо форму, міцена колпаковидна. По молоденькій бачимо реально цей колпачок, не шапинка, а ковпачок. А вже маленька, але доросла. Вже ковпачок цей, шапинка вирівнюється. О. Зустрічається дуже багато на пнях, але мені зустрічався він в основному з такими шапинками дорослий. А це бачимо у нас такий молоденький. Це у нас їстівний грибочок, міцена ковпаковидна. Ніжка в неї доволі туга, ніжку відрізаєте. Це в нас їстівний грибочок. О, і так можна назбирати. Такі пластинки бачимо. О, міцена ковпаковидна. Теж їстівний грибочок. Зустріну як дорослий, то вам іще покажу. Так, друзі, зайшла в сосну, дуже гарну сосну, але тут, звісно, люди, як бувають, то після людей залишається, хух, немає слів. Так, а ми з вами знаходимо гарні такі грибочки, які називаються гігрофор пізній.
І тут такі доволі гарні екземплярчики, ну, але не плутайте, тому що різної міцени зараз багато. Ага. Це у нас теж гігрофор пізній, тільки він сірий. Дивіться, який класний, він такий жирненький. І бачимо різницю. Ага, ось сюди він іде. Дивіться, який гарненький. Теж, але що дуже для них якби однакове, зараз подивимося з вами. Оці пластинки, вони, вони сходяться на ніжку, вони до ніжки приростають. І дуже гарно це видно. Ось. Це у нас гігрофор пізній, а це у нас гігрофор ранній. Ось. Дуже гарно видно. Так, ще десь бачила ці сиренькі. Ось які жирненькі, гарненькі. Ось. Але ось навіть дивіться, молоденький, і дуже гарно видно, що пластинки приростають ану, до ніжки. І вони такі доволі широченькі, такі, як і тут. Ось. Так, я думаю, розказала, гарно видно. Фурчики сірі, їх тут доволі багато. Ну, але люди не розуміються, ми з вами розуміємося. Так, і ось сюди вони. А це гігрофор пізній. Такі. Ну, бо як будете розбиратися в гігрофорчику пізньому, то ви, ви і сіренький гарно будете. Ось його видно, дуже гарно. Ось гігрофор сірий. Ось. І колір такий оливковий і сіренький. Так, доволі тут їх чималенько. А тут ще старенький. Так, зараз я трішки позбираю. Так, ага, бачила тут десь красунчики такі. М-м-м. Ось які гарнесенькі. Ой, ой, товстенький, молоденький. Ай, так, збираю. Дивлюсь уважно. Ага, ось з вами балакала, так. Ось сюди балакала з вами. Ой, красунчики які. Так, дивлюсь уважно. Ага, а ось сюди який. Ай, великий, красивий, жирненький який. Ай, ай, красивий. Ай-яй-яй. Так, складаю в одну купку. Так, дивлюсь уважно.
Ага, ось сюди. Іди до мене. Ай, які молодесенькі. От. Ой, які гарненькі. Ай, а яка ніжка. М-м-м. Оце грибочок. Це так грибочки. Великі, красиві. Трішки погризаний, ну, але а ніжка яка. Ай, красунчики. А? Так, друзі, бачимо, у нас доволі вологий зараз клімат. З'являється ексидія. Такий желейний грибочок, він тут іще маленький, але ось він уже активно починає зростати. Ось сюди я зараз його дістану і вам покажу. Це такий желейний грибочок. Бачимо його, він маленький ще зовсім, ну, але це грибочок. Наростають такі, буває, ух, такі прям великі шматочки цього грибочка, що його використовують в салатики. Гарний такий желейний грибочок. Ексидія. В лісі дуже добре, дуже тихо. Ну да, волого, але дуже добре. Вдівай, вдягайтесь. Ну, я не люблю, щоб мені було жарко. Я вдягаюсь так, знаєте, щоб трішки не доодягнутися. Тому мені комфортно. Так, і хочу вам показати. Оце вже виходжу. Ну, сказала, виходжу. Все. Хочу ж вам показати грибочки, чудові грибочки. І тут вони примостилися в нас біля малинки. Так, це у нас парасольки. Ось. Красунечки. Це в мене будуть такі відбивні. Дивимося далі з вами. Так, складаємо. Так, тепер у нас тут і маленька. Забираю її. А що вона, поки прийду я сюди іншим разом, я вже її не сплутаю, тому що, ну, її вже не сплутаєш, тому що вона, ну, росте біля цих, біля великого грибочка. І оце в лісі тихо, гарно. Так, ага, ось сюди ще ж одна. Йду з вами балакаю, а у нас тут іще красуня. Так, забираємо її. Ой! Ой, парасолька, йди до мене. Іди. Ось така красуня. Бачу, ще якийсь грибочок маленький. Ага. Ні. Так, ось такі парасольки у нас гарнесенькі. Оце в мене буде страва. І ось сюди ж хочу вам теж показати грибочок.
Я вже здогадалася. А це вона в нас уже старенька. Дуже погано видно колір її. Це у нас рядовка ліловонога, але вона вже підстаркувата, води набралася багато, тому ми її з вами не беремо. І колір уже погано видно, вже він начебто вицвів. Все. Значить, йдемо далі. Так, хочу показати ж вам. Тільки зірвала, і вона у нас уже червоніє. Десь я її рукою до неї дотронулася, і вона вже у нас, бачите, починає червоніти. І оця маленька, це у нас парасолька червоніюча. О, красунчик. Ну тут старенькі ніжки, я їх пообрізаю, а шапиночки я заберу.
Так, друзі, і будемо готувати з вами фарш. Для цього я беру грибочки, у мене польські грибочки, вже відварені. Я перемолола, він у нас такої консистенції вийшов. Я люблю, щоб його намазувати. Коли ви не зробите такий фарш, як я зробила, у вас просто грибочки будуть такими частинками покладені на млинець, і він буде сухий. А от коли ви зробите отакий фарш, як я, о, дуже багато не накладайте, тому що фарш у нас ситний, у нас тут картопелька. О, краса яка! Ох! І другу сторону так само піджарюємо. Люблю оце, щоб їв, а вони такі хрупкенькі були. Ой, обожнюю. Ось. Ано. Які вони смачні. Я вам просто кажу, робіть такі млинчики.
Чудові мої глядачі, ссылку на відео, як приготувати фарш грибний, я вам залишу в першому коментарі. Його можна приготувати із різних видів грибочків. Може, хто ще це відео і не бачив, тому подивіться. На цьому наша прогулянка з вами закінчується. Звісно, прошу вашої підтримки, це ваші лайки, ваші коментарі. І запрошую до себе нових підписників. Бажаю всім миру і добра.